Мої вітання! Солодкий чилі вже приготували всі за моїм рецептом, а сьогодні в мене рецепт соусу чилі груша. Він також дуже смачний, насичено, гостро солодкий соус. Але, звичайно, консистенція та смак зовсім відрізняється від соусу солодкий чилі. Обов'язково раджу вам його спробувати. Для приготування цього соусу нам знадобиться пів кілограма солодкого перчику, 300 грам гіркого та 800 грам груш. Тобто сумарна кількість перцю та груш має бути рівною 800 грам перцю разом та 800 грам груш. Ретельно промиваю фрукти та овочі, даю їм висохнути та буду нарізати їх на шматочки. Грушу від шкуринки не відчищаємо, вирізаємо насінневу коробку та нарізаємо на шматочки. Грушу беріть будь-якого сорту, який вам подобається, але не кашу. Ті, що як каша, не підходять. Пересипаємо груші в тарілку та також нарізаємо солодкий перчик. Червоний солодкий перчик я також очищаю від насіння та нарізаю невеликими шматочками. Розмір шматочків значення не має. Як вам зручно, так і нарізайте. Я вже одягнула рукавички, тому що буду зараз нарізати гостренький перець, а без рукавичок це дуже небезпечно. Нарізаємо гострий перчик, від нього відрізаємо плодоножку та розрізаємо на дві частинки і витягаємо насіння. Насіння в цьому рецепті буде зайве, тому нарізайте перчик без насіння. І, будь ласка, не забувайте про рукавички, тому що потім ви руки просто не відмиєте. Висипаємо до всіх овочів та фруктів наш гостренький перчик і тепер пересипаємо все це у велику каструлю широку. Далі я беру кастрюлю, в неї додаю яблучний оцет 6%, мені потрібно 250 грам. До оцету додаю пів кілограма цукру та ставлю на вогонь варитись. Звичайно, перемішую, поки не розчиниться весь цукор, та чекаю, коли вся ця маса закипить, знімаю її з вогню і заливаю нею овочі і фрукти. Беру столову ложку без горки солі, додаю до овочів з фруктами, гарненько все це перемішую та ставлю на вогонь варитись. Варимо наш майбутній соус впродовж 40 хвилин, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Цим часом соус буде уварюватись, так як посуд у нас широкий, то зайва рідина буде випаровуватись, а овочі стануть м'якими. Через 40 хвилин беремо погружний блендер та гарненько пробиваємо всю цю масу. Ось чому нам не потрібно було нарізати все гарно та дрібно. Якщо, звичайно, у вас немає блендера, то зразу всі овочі перемеліть на м'ясорубку, але буде трішки інша консистенція. Ось такий соус в мене вийшов, проварюю його впродовж 5 хвилин. Далі підготовлюю простерилізовані баночки та кришечки І розливаю готовий соус по баночкам. Це дуже смачно. Спробуйте. Соус чилі груша, гадаю, вам сподобається не менше, ніж соус солодкий чилі. Звичайно, якщо ви не любите гостре, то додайте гострого перцю в половину менше, а його кількість замініть на солодке. Але ці соуси їдяться не ложками, а їх додають невелику кількість до м'ясних та сирних страв. Спробуйте, смачного вам!